У 1983 році журналіст The New York Times Джесі Корнблут придбав права на сценарій, але проєкт було скасовано після смерті письменника. Волтер Тевіс помер у 1984 році від раку легенів. У 1992 році шотландський сценарист Алан Скотт придбав права у вдови Тевіса і написав сценарій артхаусного фільму. У різні моменти розробки були залучені режисери Майкл Абдет і Бернардо Бертолуччі, але фінансування зірвалося. У 2007 році Скотт працював із Хітом Леджером над тим, що мало стати режисерським дебютом останнього, але й знову все зірвалося через смерть Леджера у січні 2008 року. Спасіння для проєкту прийшло у березні 19-го, коли його спродюсував Netflix. Міні-серіал "Хід королеви" з Анною Тейлор Джой у головній ролі вийшов 23 жовтня 2020 року і одразу отримав широку увагу та схвалення критиків і відомих кінопремій.